Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми попрацюємо з годинником, навчимось визначати час за годинником, дізнаємося, що ж таке хвилина і як її визначати на годиннику, порозв'язуємо вправи і задачі на засвоєння вивчення таблиць множення і ділення. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Усно порівняй вирази. Ти можеш ставити відео на паузу, можеш разом зі мною швиденько порівнювати. Отже, треба порівняти добуток чисел 8 і 5 і число 45. Добуток дорівнює 40, 40 менше за 45. Добуток чисел 5 і 6 порівняти з добутком чисел 6 і 5. Пригадуємо переставний закон множення. Навіть не будемо обчислювати. Отже, добуток чисел 5 і 6 дорівнює добутку чисел 6 і 5. Добуток чисел 9 і 3 порівняти з часткою чисел 9 і 3. Добуток дорівнює 27, частка дорівнює 3, отже 27 більше за 3. Сума чисел 4 і 5 та добуток чисел 4 і 5. Сума дорівнює 9, добуток дорівнює 20. Отже, 9 менше за 20. Добуток чисел 5 і 6 порівняти з числом 10. Добуток дорівнює 30, отже 30 більше за 10. Добуток чисел 4 і 3 порівняти з часткою чисел 8 і 4. Добуток дорівнює 12, частка дорівнює 2. 12 більше за 2. За якою цифрою ховаються мишенята? Запиши її каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 5.
Математичний диктант. Після того, як ти отримаєш всі завдання, постав відео на паузу і запиши відповіді в рядок через клітинку. Перший доданок 16, другий доданок 9, знайди суму. Зменшуване 97, від'ємник 35. Знайди різницю. Запиши добуток чисел 9 та 4. Запиши частку чисел 27 та 3. Обчисли перший множник, якщо значення добутку 18, а другий множник 2. Обчисли другий множник, якщо значення добутку 32, а перший множник 4. Число 20 зменш на 4. Число 20 зменш у 4 рази. Наскільки 16 більше за 4? У скільки разів число 16 більше, ніж 4? Перевіримо? Отже, в тебе повинні вийти ось такі відповіді. Подивись уважно на екран, на годинник. Роздивись його, що в нього є, що є на циферблаті. Пригадай, як користуватися годинником, як визначати час, які є поділки, які є позначки, які є стрілки. Отже, розглянь уважно позначки на циферблаті годинника. Крім великих поділок, на циферблаті є малі поділки. За ними можна визначити хвилини. Велика стрілка проходить проміжок між двома малими поділками за одну хвилину. А на скільки ж частин поділений проміжок між двома великими поділками? Хвилинна стрілка проходить проміжок між двома цифрами за 5 хвилин. За одну годину хвилинна стрілка робить повний оберт. За цей час проходить 60 хвилин. Отже, запам'ятай, одна година – це 60 хвилин. Коротко записують одна хв, одна хвилина.
Запам'ятай, кожному числу на циферблаті від 1 до 12 відповідає певна кількість хвилин. Отже, 1 на циферблаті – це 5 хвилин, 2 – 10, 3 – це 15 хвилин, 4 – 20, 5 – 25, 6 – це 30 хвилин, 7 – 35, 8 – це 40 хвилин, 9 – це 45 хвилин, 10 – 50 хвилин, 11 – 55 хвилин, 12 – це або 60 хвилин 1 година, або починаємо спочатку 0 хвилин. Будь уважний, у таблиці записані результати множення числа 5. Щоб навчитися визначати час, запам'ятай, якій кількості хвилин відповідають числа біля великих позначок на циферблаті. Визнач час за годинником. Отже, зараз 9 годин 15 хвилин або 15 хвилин на десяту. 11 годин 10 хвилин або 10 хвилин на дванадцяту. 2 години 40 хвилин або за 20 хвилин третя. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, постав відео на паузу і самостійно обчисли. А потім перевіряй результат. Перший вираз. Від числа 45 відняти добуток чисел 5 і 5. Добуток дорівнює 25, отже від 45 відняти 25 отримаємо 20. 24 поділити на 3 помножити на 5. Частка дорівнює 8, 8 помножити на 5 дорівнює 40. 21 поділити на 3 і помножити на 4. Частка дорівнює 7, 7 помножити на 4 дорівнює 28. 5 помножити на різницю чисел 21 і 12. Отже, першу дію робимо дію в дужках. Від 21 відняти 12 маємо 9, 5 помножити на 9 дорівнює 45. Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята. Вдихни 3 рази носом, видихни ротом. Вдихни ротом, видихни носом. Ще раз глибоко вдихни, повільно видихни, розслабся. Пригадай щось приємне. Пригадай ласкаве тепле сонечко. Уяви, ніби ти визирнув у вікно. Що ти там побачив?
Або перші квіти, підсніжники, або пташок, які співають на гілці, або блакитне чисте небо. Ще раз посміхнись, глибоко вдихни, видихни, розплющуй оченята, будемо працювати. Розв'яжи задачку. Постав відео на паузу, уважно прочитай умову, запитання, склади короткий запис, розв'яжи і все це запиши в зошит. Отже, цукерка коштує 4 гривні, пончик 16 гривень. У скільки разів вартість цукерки менше, ніж вартість пончика? Що нам відомо? Що цукерка коштує 4 гривни, пончик 16. Треба порівняти їх вартість, дізнатись, у скільки разів цукерка дешевша. Для того, щоб порівняти, більше число ділимо на менше. В зошиті записуємо задача номер і записуємо спочатку короткий запис. Отже, ціна цукерки 4 гривні, пончика 16 гривень. Для того, щоб порівняти їх ціни, використовуємо круглу дужку. Нам треба дізнатись, у скільки разів менше коштує цукерка. Для того, щоб дізнатись, у скільки разів одне число менше за інше, треба більше поділити на менше. 16 поділити на 4 дорівнює 4. Отже, у 4 рази вартість цукерки менше за вартість пончика. Робота у друкованому зошиті. 62 сторінка, завдання номер 3. Запиши, котру годину показує годинник до полудня і після полудня. Отже, уважно роздивляємось годинник. Зараз на ньому 2 години 15 хвилин або 15 хвилин на третю до полудня, а після полудня 14 година 15 хвилин. 7 годин 35 хвилин до полудня або без 25 хвилин 8 година. Після полудня це 19 година 35 хвилин.
Ще один годинник 9 годин 50 хвилин або без 10 хвилин 10 година до полудня, а після полудня 21 година 50 хвилин. Далі самостійна робота в зошиті завдання номер 4. Зверни увагу на екран. Виміряй сторони прямокутника, якщо в тебе є підручник. У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж його ширина? Щоб дізнатись, у скільки разів одна довжина більша за іншу, треба більшу довжину поділити на меншу. Отже, в зошиті запиши розв'язання цієї задачі. Додому опрацювати тренувальні вправи номер 764, 765 на 125 сторінці. Дякую за увагу! До зустрічі!